«Панувати над зірками» – це документальна стрічка про роботу розвідувальної та ударної авіації Головного управління розвідки Міністерства оборони України від Фонду компетентної допомоги армії «Повернись живим», що передав підрозділам ГУР України допомоги на понад 1,4 мільярда гривень. Зокрема, у співпраці реалізував секретний проєкт вартістю 230 мільйонів гривень. Одна зі складових – дрони- камікадзе «Бобер». Вони успішно виконують задачі на тимчасово окупованих територіях України, військових об'єктах на ворожій території. За словами відеографа «Повернись живим» Анатолія Гаєвського, більшість героїв фільму прийшли у Головне управління розвідки після 22-го року і досягли величезної фаховості. Це одні з найкращих спеціалістів не лише в Україні, а й у світі. У фільмі «Панувати над зірками» спецпризначенці разом з очільником Кирилом Будановим розповідають про найуспішніші операції. Представлено відеофакти бойової роботи.